Спорт залишається дуже важливим навіть у таких складних умовах, як зараз, адже це розвиває та покращує не тільки фізичний, а й психологічний стан. Зокрема, це зараз важливо для дітей, які спершу пережили на собі карантинні обмеження через пандемію коронавірусу, а тепер переживають воєнні часи. Тож, дотримуючись усіх безпекових правил, у Носівці продовжують залучати дітей до різних видів спорту.
Дуже багато зацікавлено батьків з маленькими дітками, приходять, цікавляться, які в нас відділення. Навіть шестирічки, які ще не ходять до школи, ми завжди діток приймаємо. На майбутнє знаємо, що це будуть наші майбутні спортсмени. Футбол працює, відділення легкої атлетики. З маленького шестирічки дітки у нас навчаються до 18 років. Зацікавлені в спорті є. В зв'язку з тим, що у нас з'явився новий стадіон, дуже багато у нас вечірній час, навіть от зараз у нас повітряно, холодно, але люди приходять на заняття, самі займаються.
Крім того, ще працює відділення вільної боротьби. Безумовно, воєнний стан створює складнощі не тільки для самих тренувань, а й також для організації різноманітних змагань і чемпіонатів, особливо якщо вони на виїзді.
Перш ніж я відправляю заявку для участі, ми робимо опитування від батьків, чи вони дадуть нам дозвіл. Те, що тренери беруть на себе відповідальність, це в першу чергу. Діти дуже бажають виступати, тому що за останні півроку ніде на виїзді спортивна школа участі не брала. Ми проводили свої змагання для маленьких, для старших, в спортзалі, на вулиці, тобто, щоб зацікавити дітей, щоб діти знали, чого вони ходять. Війна війною, а їм цікаво десь розвиватися. Батьки бояться відпускати дітей. Тренери вже так, от ми особисто переговорили на нараді тренерів, більш-менш, згодні тренери, якщо діти дуже хочуть, але ж батьки не дають дозволу.
Тож найголовніше бажання всіх тренерів, батьків і дітей, аби якнайшвидше закінчилася війна, щоб можна було знову проводити великі спортивні збори, а трибуни були вщент заповнені вболівальниками, адже спортивна школа виховала не одного всеукраїнського чемпіона. До повномасштабного вторгнення тут встигли реалізувати проєкти міської ради та програми президента «Велике будівництво» з модернізації самого поля та бігових доріжок. Уже після перемоги тут мріють і осучаснити приміщення.
Хотілося б оновити і сучасне, і зробити вже і приміщення, осучаснити його і зовні, і всередині. І всі поклики і запити, які будуть відбуватися, я думаю, вони будуть завжди підтримані як міською радою, так і депутатським корпусом, батьками, тому що це ми бачимо, це великий позитив несе, це Закалка, це тренування, це здоров'я. І плюс до того, що дітки ну, більше займаються спортом, а не знаходяться в гаджетах і комп'ютерах.